На території гірського Вільгельм-парку міста Кассель численних туристів приваблює ще одна цікава архітектурна пам'ятка – Льовенбург, тобто замок Лева. Ця не дуже велика за розмірами споруда і справді нагадує своїми зовнішніми формами середньовічну фортецю. А начебто частково зруйновані деякі частини цього лицарського замку нагадують відвідувачам про далекі часи з постійними війнами за володарювання німецькими землями. Насправді ж Льовенбург був побудований на рубежі 18 і 19 століть придворним архітектором Генріхом Юссовим на замовлення ландграфа Вільгельма IX. І саме такий псевдосередньовічний і начебто з деякими руїнами замок і було задумано і замовлено архітектору. Ландграфу замок служив як палац розваг, який всередині дотримувався типової просторової програми барокового заміського палацу. Тут були і князівські житлові покої, і зброєва палата, і замкова каплиця. До речі, у склепі під каплицею і було поховано володаря замку, що також відображав історичну важливість дому Гессе, який правив цими землями із середньовіччя. А іронія часу полягала в тому, що замовник Льовенбурга з його псевдоруїнами мимоволі наврочив, бо через майже 150 століття замок, як і багато інших споруд навкруги, і особливо в самому Касселі, сильно постраждав від бомбардувань в часи Другої світової війни. Пізніше Льовенбург був відбудований і реставрований до його майже первісного вигляду, яким він був за часів ландграфа Вільгельма IX і наступного володаря Касселя курфюрста Вільгельма І.
Оточення замку також було створено як псевдостаровинний сад біля фортеці. Там був і виноградник, і турнірна арена, і навіть свій зоопарк. А сьогодні замок Льовенбург є хоча і окремим, але важливим елементом гірського Вільгельм-парку в цілому. Від Льовенбурга і Вільгельм-парку довга центральна алея приведе нас до міста Кассель, де ми оглянемо й інші архітектурні пам'ятки. Ось, наприклад, історична будівля музею Фрідеріціанум на центральній площі Касселя, яка була розпланована у XVIII столітті в стилі бароко і названої на честь ландграфа Гессен-Касселя Фрідріха II. Цьому правителю на площі було споруджено мраморний пам'ятник. А на старовинному малюнку ми побачимо вигляд Фрідріхспляц та музею в ті далекі часи. Музей Фрідеріціанум побудовано в 1779 році, і він став одним з перших художніх музеїв в Європі, відкритих для широкої публіки. Від музею і площі Фрідріха можна спуститися в другий великий парк Касселя – державний парк Карлсауе. Він закладений в 1700 році і займає площу 150 гектарів. Має водойми та канали, на берегах яких гуляють, пасуться і вже давно не бояться людей різноманітні великі птахи. З парку видніється велика споруда палацу Оранжереї, яка була збудована за правління ландграфа Карла тоді ж, на початку XVIII століття.
У центральному корпусі взимку росли апельсинові та лаврові дерева. А два кутові павільйони для ландграфа і його дружини слугували літньою резиденцією. Палац Оранжерея сильно постраждав під час Другої світової війни. Цей великий палац згодом було відновлено з деякими перебудовами. Сьогодні в оранжереї знаходиться астрономічний і фізичний кабінет з унікальною колекцією наукових вимірювальних приладів і годинників, а також найбільший планетарій федеральної землі Гессен. На старовинних малюнках міста Кассель добре помітно кілька високих веж. Це оборонні башти середньовічного міського укріплення. Одна з веж, збудована у 1415 році, збереглася і до сьогодні. Її можна оглянути в центрі міста. Біля цієї збереженої вежі і на давніх малюнках центра Касселя, і на старих фотосвітлинах початку ХХ століття бачимо дві інші вежі, що височіють над містом. Це башти дзвіниці Мартінскірхе, тобто церкви святого Мартіна, найстарішого храму Касселя. У цієї церкви дуже тривала і важка історія. Храм почали споруджувати ще у 14 столітті, і будівництво велося повільно. Церква впродовж десятиліть і століть неодноразово руйнувалася, обвалювалася, перебудовувалася. Мартінскірхе мала спочатку одну вежу-дзвіницю, що добре видно на старовинному малюнку. При перебудові церкви наприкінці 19 століття було споруджено другу вежу. А після руйнації Касселя часів Другої світової війни та відбудови і реставрації у повоєнні роки Мартінскірхе нарешті набула сучасного вигляду.
У 1732 році визначний німецький композитор Йоганн Себастьян Бах брав участь у реконструкції старого органу в Мартінскірхе. Сьогодні ж, звісно, в храмі звучить вже сучасний великий орган, оснащений електронною системою. І ще одна особливість храму святого Мартіна. Його територія є старовинним цвинтарем, бо до 1637 року в склепах під церквою були поховані всі ландграфи Гессен-Касселя та члени їх родин.